Закарпатська міліція допомагає охороняти спокій мешканців Сходу. Протягом місяця 27 працівників УМВС нашого краю перебували на службі між Харківською та Луганською областями, де наразі є потреба у підкріпленні внутрішніх сил на місцях. Патрульні служби Ужгородського та Мукачівського міськвідділів несли службу на блокпостах та охороняли порядок у державних установах.
Я вважаю, що любі правоохоронці, де б вони не несли службу, не дай то Бог, в нас би щось сталося або в іншому місці, хотіли би мати допомогу з іншого регіону. Це, по-перше, підтримує їх бойовий дух. Я розумію, що міліція України є спільна і немає там східних, західних, центральних, північних. До нас віднеслись дуже з розумінням, допомагали. І були задоволені те, що ми приїхали з самої крайньої точки, можна сказати, заходу до крайньої точки сходу.
Повернувшись додому, правоохоронці отримали підвищення у званнях та відзнаки від обласної влади.
Дуже прикро, коли наші військові виходять боронити кордон і цілісність нашої країни, не маючи належної екіпіровки, належного озброєння, коли видають їм по 7 патронів на день і дають їм задачу стояти на блокпостах без бронежилетів. Але сьогодні це є саме той складний момент, переломний момент, коли ми разом з вами повинні вистояти.
Офіційні подяки отримали службовці і від обласного військкомату, який саме займається мобілізацією для служби на Сході.
Ми готуємо тих людей, які підуть на заміну, будемо призивати тих, яких можемо відправити згідно закону для виконання завдання по забезпеченню безпеки цілісності нашої держави. Я сьогодні від щирої душі хочу подякувати хлопцям, які вже тут сидять в залі, які виконали свій обов'язок.
Ситуація на Сході та півдні країни вкрай неспокійна, тож на будь-яку допомогу чекають і самі жителі Сходу, і військові, і міліція. Правоохоронці з усіх регіонів, як і закарпатці, готові у будь-який момент надати їм підкріплення.